Друзі, доброго дня! Залишився у нас в магазині один наборчик з шести гайкових механічних двосторонніх ключів з храповим механізмом, тобто з трещіточкою. Діаметр найменшої головки вісім міліметрів, найбільшої дев'ятнадцять. Храповий механізм має сімдесят два зубчики, дуже надійно і добре працює ця трещіточка. Також кожна головка має поворотній механізм, що дозволяє нам працювати цим інструментом в труднодоступних місцях, куди не долізе звичайний гайковий ключ. От виготовлені ці ключі з міцної надійної хромванадієвої сталі. Також мається нікельоване чорне покриття, що надає додатковий захист від корозії та дозволяє дуже легко доглядати за цим інструментом. Тобто попрацювали, протерли, і він знов виглядає такий, як новенький. От. Холдер містить отвори для зручного розміщення, підвішування десь на стіні. Також дуже легко він перетворюється в такий рулончик. Ліпучечка тут присутня, якщо треба кудись його взяти з собою або вкинути в автомобіль, перемістити. От. Дуже акуратненький виходить такий чохол. Коштує цей наборчик дві з половиною тисячі гривень. Кого зацікавило, дзвоніть за номером телефону, що ви бачите під цим відео, або пишіть, замовляйте. Працює Telegram, WhatsApp. Гарного дня!